Всім привіт! Це Артем та Ліза Пустові. І сьогодні у нас остання вже серія розпаковки батлу Scarlet and Violet Build and Battle. Останні два у нас набори. Ліза, обирай перша. Так, ну мені достався той, що справа. І сьогодні перша відкриває Ліза. Ну, а поки Ліза відкриває, я нагадаю, що всередині лежить колода, готова до гри по прибілдовських правилах з промокарткою і 4 бустери Pokemon TCG Scarlet and Violet. У нас промка Revavroom і 4 бустери, які ми зараз відкриємо, подивимось, що всередині з лутом. Сьогодні у Лізи чорні коди. Електроенергія, Манкі, Чаркадет, Капсакіт, Potion, Вахтріо, Джадж, Флотзель, Старлі Реверс, Пенні Full Art і Хавлюча. Так, у Лізи чудова картка з першого ж нашого бустера. Вогняна енергія, Ватрель, Зангус, Кроганг, Дедене, Зангус, Стонджорнер, Пенні звичайна, Свіч Реверс Холо, Клаунчер і Професор Рісоч. Друга вже чудова картка. Дуже буде важко цей результат побити.
Темна енергія. Хундур. Цитодил. Magikarp. Магнемайт. Кіловатрель. Херакрос. Крокодайл. Скатербург Реверс. Золотий Мірайдон. Просто золотий Мірайдон. І Toxicroak X. Тобто у нас з трьох бустерів у Ліски вже 4 картки лутових. І ще в неї є. А ну, давай, Ліза, ще дві. Просто щоб було, щоб ніхто не повірив без відеодоказу тобі. Скажуть, все підстроєно. Водяна енергія. Energy Switch. Варум. Клаунчер. Скіду. Міріам. Спірітомп. Ультрабол. Magikarp Reverse. Тарантула. І Арканайн, як я і казав, 6 карток з одного Build and Battle. Ну, давайте ще раз подивимось всі разом. Мірайдон, Toxicroak, Клаунчер, Пенні, Тарантула і Арканайн X. Так, що ж мені? Що ж в мене там? Також Реварум. 4 моїх бустери. Кладу поки що. У мене сьогодні коди білі. Бачите, рамочка біла. Темна енергія. Ватрель, Крокорок, Манкі, Скакабілі, Дашбурн, Тацугірі, Сковілайн, Реверс Флітл, Реверс Крашен Хаммер і Арболіва. Ну, я вже не знаю, як мені змагатися з Ліскою. Водяна енергія, Тарантула, Ріолу, Магнетон, Клавіцер, Цетітан, Флафі, Янгстер, Реверс Холо Флорджес, Реверс Холо Скіду і Кінгамбіт. Ну, якщо не буде чогось Сверхприроднього, то я навіть і не знаю. Електроенергія, Чаркадет, Лечонк, Старлі, Тарантула, ще одна, Флорджес, Мук, Вівілон, Тоцкул, Реверс, Чаркадет Реверс і Аніхілейт. І останній мій бустер. Навряд чи я щось витягну. Останній наш бустер зі Scarlet and Violet Build and Battle. Але не останній. Не останній батл наш з Лізою, не остання розпаковка, ще багато всього. У нас ще гора покемонського продукту лежить різного. Rock Helmet, Реверс. Ну, і в мене 0. Просто сьогодні Ліза мене знищила. Ну, сфокусуємось з рахунком 6-0. Просто. Просто. І ось такий золотий Мірайдон. Не втрачайте зв'язку. Всім до побачення.